Молоко – один із найцінніших продуктів у сільському господарстві. Для кожної родини, що тримає корову, кіз чи навіть кілька пляшок домашнього молока від сусіда, питання зберігання завжди стоїть гостро. Бо молоко – живий продукт, воно швидко змінюється, якщо порушити природні умови, у яких його тримають. Без холоду воно може зіпсуватися буквально за кілька годин, особливо влітку, коли спека доходить до 30 градусів і вище. У селі, де холодильник не завжди під рукою, або коли світло часто зникає, люди здавна шукали способи, як продовжити свіжість цього білого скарбу. Селяни добре знали, що молоко не просто напій, а основа багатьох страв: сиру, масла, сметани, кефіру, каші, соусів. І якщо воно зіпсувалося, то пропадає цілий день праці господині, а іноді й прибуток, якщо молоко готували на продаж. Тому питання його збереження без холодильника не дрібниця, а справжня наука народного досвіду. У кожній хаті були свої способи, які передавалися з покоління в покоління, і кожен мав свою мудрість. Молоко – продукт живий у буквальному сенсі. У ньому є природні бактерії, ферменти, білки, що реагують на температуру, світло, чистоту посуду. Коли ми говоримо «свіже молоко», ми маємо на увазі не тільки смак, а й стан цього мікросвіту. У чистому прохолодному посуді воно стоїть довше, а якщо поставити біля печі чи залишити на сонці, скисне вже за 2 години. Тому головна мета кожного господаря – уповільнити процес псування, створити для молока умови, подібні до тих, які дає холодильник: прохолоду, спокій і чистоту. У старовину холодильників не було, але й тоді молоко вміли берегти по кілька днів. Люди знали, що важливо не лише де зберігати, а й коли доїти, як мити корову, як кип'ятити та остуджувати молоко. Це цілий ланцюг дій, кожна з яких впливає на результат. Селяни не просто наливали молоко в банку і ставили в погріб. Вони думали, як зробити, щоб воно не втратило смаку, не набрало сторонніх запахів, не скисло завчасно. Звісно, нині життя змінилося, і більшість сімей мають холодильники. Але навіть сьогодні трапляються ситуації, коли холод відсутній. Відключили електрику, на дачі немає розетки, або ж треба привезти молоко здалеку, з ферми чи пасовища. Тоді стають у пригоді старі перевірені методи.
Тема зберігання молока без холодильника залишається актуальною не лише для села, а й для кожного, хто цінує натуральність, хоче мати справжній продукт, без консервантів і хімії. Улітку молоко швидше псується через високу температуру, а взимку через різкі перепади, якщо посудину занести з холоду до теплого дому. Тому важливо розуміти, що молоко треба захищати від крайнощів, від спеки, від прямого сонця, від відкритого повітря. Народна мудрість каже: молоко любить прохолоду й тінь. І це не просто слова, це узагальнення вікових спостережень. Коли молоко зберігають правильно, воно не лише не псується, а й набуває приємного м'якого смаку, що відрізняє домашній продукт від магазинного. Багато господинь помічали: якщо молоко відразу після доїння охолодити, воно довше стоїть навіть без холодильника. Якщо ж залишити теплим, то починає працювати, бактерії швидко розмножуються, і вже до вечора може з'явитися кислинка. Тому правильне поводження з молоком починається з першої хвилини після доїння. Це і є головний секрет зберігання – охолодження і чистота. Але не кожен має погріб, не в кожній хаті є колодязь чи підвал. Тому люди пристосовувались, як могли, ставили банки у відро з холодною водою, прикривали вологою тканиною, тримали в найпрохолоднішому місці хати. Хтось користувався глиняним глечиком, який сам по собі охолоджує вміст завдяки випаровуванню вологи. Інші накривали банку марлею, щоб не потрапляли пил чи комахи, але при цьому повітря могло циркулювати. Усе це прості, але розумні дії, засновані на спостереженні за природою. У селі завжди вміли пристосовуватися до обставин. Якщо немає холоду, знайдеться вода. Якщо вода тепла, знайдеться тінь. Якщо день спекотний, можна використати нічну прохолоду. Люди знали, що головне – не дати молоку нагрітися понад 30 градусів, бо тоді починається процес скисання. Вони не мали термометрів, але мали досвід: торкнуться банки і вже знають, що треба міняти воду або переносити в інше місце. Таким чином, зберігання молока без холодильника – це не просто хитрість, а ціла культура поводження з продуктом. Вона базується на уважності, чистоті і розумінні природних процесів. Той, хто береже молоко з розумом, ніколи не залишиться без свіжого напою для дітей і домашніх страв. І сьогодні, повертаючись до цих знань, Ми не лише шануємо традиції, а й отримуємо реальну користь. Можемо обходитися без техніки, коли треба, і цінувати те, що створила природа й праця людських рук. Щоб молоко довше збереглося без холодильника, треба знати кілька перевірених способів і розуміти, чому вони працюють. Головний ворог молока – тепло, світло і бруд. Якщо усунути ці три чинники, воно може стояти день-два, а інколи й три, не втрачаючи свіжості. Усе починається з правильного доїння і чистоти посуду. Молоко не терпить зайвих запахів, пилу, залишків миючих засобів, тому треба завжди користуватись чистим, добре вимитим і сухим посудом. Найкраще підходять скляні банки, емальовані каструлі або глиняні глечики, вони не вступають у реакцію з молоком і не передають сторонніх присмаків. Металеві посудини, особливо алюмінієві, не бажані, від них молоко може швидше скиснути або набрати легкого металевого присмаку. Після доїння молоко треба відразу процідити через чисту марлю чи ситечко, щоб прибрати дрібні частинки соломи чи шерсті. Потім його бажано охолодити. Якщо немає холодильника, допоможе холодна вода. Найпростіший спосіб – поставити банку або пляшку з молоком у відро чи таз з холодною колодязною водою. Якщо вода тепліша за 20 градусів, треба час від часу її міняти. Так молоко зберігає температуру, близьку до 10 градусів, що цілком достатньо, аби воно залишалось свіжим щонайменше добу. Інший дієвий метод – кип'ятіння. Свіже молоко можна довести до кипіння, потім охолодити і поставити у прохолодне місце. Кип'ячене молоко не скисає так швидко, бо під дією високої температури гинуть більшість мікроорганізмів, які викликають псування. Але тут важливо не переварити. Треба довести до появи пінки і перших бульбашок, потім відразу зняти з вогню. Переварене молоко втрачає смак і поживні властивості, а злегка прокип'ячене стоїть у кілька разів довше, ніж сире. Дуже добре зберігає молоко вологе середовище. Якщо загорнути посудину з молоком у чисту вологу тканину або мішковину і поставити в тінь, то завдяки випаровуванню вода забирає частину тепла, і молоко охолоджується природним шляхом. Так робили ще наші прабабусі. Обгорнули глечик мокрою ганчіркою і ставили під протяг чи в тінь від стіни. Увечері тканину знову змочували. Це простий, але ефективний спосіб, що не потребує жодної техніки. Хто має погріб або підвал, тому ще легше. Молоко ставлять на нижню полицю, ближче до землі, де температура навіть улітку не піднімається вище 10-12 градусів. У таких умовах воно може стояти 2-3 дні.
Але й тут важливо не ставити посудину просто на землю. Треба поставити на дерев'яну дощечку або поставку, щоб не потрапила волога і не завелися запахи цвілі. Якщо ж погреба немає, а є колодязь або глибока криниця, це також чудовий природний холодильник. У селі часто роблять так: беруть міцну торбинку чи відро з кришкою, кладуть туди банку з молоком, обв'язують мотузкою й опускають у колодязь, так, щоб посудина не торкалася води, але стояла у вологому холодному повітрі. Через кілька годин молоко охолоджується і залишається свіжим навіть у спеку. Ще один перевірений метод – часткове заквашування. Якщо молоко вже стоїть добу, його можна довести до стану трохи схопленого, тобто зробити легкий кисломолочний напій. Так воно не зіпсується, а природно перетвориться на кисле молоко, яке можна пити, готувати на ньому млинці, сир чи окрошку. Народ казав: краще кисле, ніж пропале. Тобто краще дати молоку дозріти природно, ніж чекати, поки воно стане гірким і неприємним. Дехто для продовження свіжості додає у молоко трохи солі, буквально на кінчику ножа на літр. Сіль пригнічує дію бактерій, тому молоко стоїть довше. Але цей спосіб підходить не для всіх, смак трохи змінюється і не кожному подобається. Є ще один варіант – тримати молоко у закритій скляній посудині, щоб туди не потрапляло повітря. Без доступу кисню бактерії розмножуються повільніше. Проте важливо, щоб кришка була чиста і щоб після кожного використання посуд ретельно мили і висушували. Якщо треба перевезти молоко або взяти з собою в дорогу, найкраще зберігати його у скляних пляшках, загорнутих у вологу тканину чи рушник. А щоб охолодження тривало довше, можна додати навколо льоду або холодних пляшок з водою. У спеку це допомагає втримати температуру всередині посудини нижче 20 градусів кілька годин поспіль. Окремо слід згадати про глиняний посуд. Глечик із неглазурованої глини має властивість дихати. Через пори матеріалу випаровується волога, і молоко охолоджується. У такому глечику воно стоїть довше, ніж у скляній банці, навіть без додаткових хитрощів. Головне не ставити його на сонце і періодично зволожувати зовнішні стінки. Дехто користується і сучасними хитрощами, наприклад, ставить банку в миску з водою, а зверху кладуть металеву ложку чи виделку, щоб притягувати прохолоду. Є й інші дрібні секрети: не ставити молоко біля продуктів із сильним запахом, не наливати його по вінця, бо при тепловому розширенні воно може піднятися і вилитися. Усе це не просто набір порад, а система, перевірена роками.
Селяни знали: якщо молоко охолодити, ізолювати від повітря і тримати в чистому посуді, воно стоятиме довго і не втратить природного смаку. Кожен метод має своє пояснення, і всі вони ґрунтуються на одному принципі: дати молоку спокій і прохолоду. У цьому й полягає головна наука збереження без холодильника: не боротися з природою, а використати її сили на свою користь. Наші діди і прадіди знали десятки способів, як зберегти молоко без холодильника, і більшість із них працюють і сьогодні. Це не просто хитрощі, а народна мудрість, що виросла з досвіду життя, коли все робилося власними руками, а кожна крапля продукту цінувалася. У ті часи молоко було справжнім багатством. Його не купували в магазині, його добували щоденною працею, тому й берегли його як скарб, і навіть найдрібніша порада мала значення. Одним із найпоширеніших старовинних способів було охолодження молока у колодязі або криниці. У багатьох дворах ще й досі можна побачити мотузку з металевим гаком або кошиком на кінці, саме для того, щоб опускати посудину з молоком у прохолоду. Наші бабусі ставили банку або глечик у міцний вузлик, обмотували тканиною й опускали у колодязь так, щоб вода не торкалася скла. У вологому повітрі глибини молоко залишалося холодним і свіжим навіть у спеку. Цей спосіб дозволяв зберегти його протягом 2, а то й 3 днів, і воно не втрачало ні смаку, ні кольору. Інший метод – використання глиняного посуду. У старовину глечики робили з пористої глини, що вбирала вологу і природно охолоджувала вміст. Такий глечик ставили у тінь, обгортали вологою ганчіркою або просто поливали зовні водою, і через випаровування температура всередині знижувалася. Молоко в такому посуді могло стояти довше, ніж у скляній банці. Навіть сьогодні, якщо поставити глиняний глечик у провітрюване місце, молоко зберігається добу чи дві без втрат. У багатьох селах користувалися ще й погребами, справжніми природними холодильниками. У глибокій ямі, обкладеній камінням, температура навіть улітку не перевищувала 10 градусів. Там ставили молоко в глечиках або банках, закривали чистою тканиною від пилу, і воно стояло свіжим кілька днів. Люди знали, що не можна ставити його близько до картоплі чи квашених овочів, бо молоко легко вбирає запахи. Тому для нього було окреме місце ближче до середини погреба, де прохолода й сухість трималися постійно.
Ще одна цікава традиція – зберігання молока з допомогою кропиви або хмелю. Господині кидали кілька молодих листочків кропиви або кілька шишок хмелю у банку з молоком. Ці рослини мають природні антисептичні властивості, вони пригнічують розвиток бактерій. Завдяки цьому молоко не так швидко скисало і довше залишалося свіжим. У деяких селах навіть казали: «Кропива – сторож молока». Хоч сьогодні це здається дивиною, але старі люди підтверджують, що такий спосіб справді працював. У гірських районах, де була холодна вода в потічках, молоко ставили прямо у струмок. Банку щільно закривали, щоб вода не потрапила всередину, і клали між каміння. Постійний рух холодної води охолоджував посудину краще, ніж будь-який холодильник. Такий метод ідеально підходив улітку, коли спека трималася тижнями. Дехто навіть будував для цього спеціальні молочні хатки, невеликі кам'яні заглиблення біля води, де стояли банки з молоком, сметаною і сиром. Існував і метод із сріблом. Люди помічали, що якщо в молоко покласти срібну ложку або монету, воно псується повільніше. Срібло має знезаражувальні властивості, тому воно пригнічує розвиток бактерій. У багатьох хатах срібна ложка була молочною, її тримали саме для цього. Вона лежала на дні глечика або в банці і справді допомагала молоку стояти свіжим день-два довше. Не менш цікаві й звички, пов'язані з тим, коли і як саме доїли корову. Старі господарі казали: ранкове молоко довше стоїть, а вечірнє швидше скисає. Це пов'язано з тим, що вранці повітря прохолодніше, а корова ще не перегріта після денного випасу. Тому молоко, надоєне зранку, справді має довший термін свіжості. Люди пристосовувалися до цього й часто планували свій день так, щоб переробити вечірнє молоко на сир, сметану чи кисляк, а ранкове залишали для пиття або продажу. Ще один звичай – тримати молоко не в повній банці, а залишати трохи місця зверху. Це робили не випадково: коли температура підвищувалася, молоко піднімалося. І щоб воно не вилилося чи не залило кришку, залишали запас простору. Така проста звичка допомагала уникнути прокисання, бо молоком мало дихати. Порівнюючи старі методи із сучасними, можна сказати, що вони нічим не гірші. Холодильник – та це лише зручність, а не єдиний спосіб. Той самий принцип прохолоди, чистоти і спокою діє і в природних умовах. Якщо знати, де прохолодніше, як правильно накрити посудину, як охолодити воду, можна зберегти молоко навіть у літню спеку без жодної техніки.
І не треба боятися старих способів, у них є своя логіка і наукове пояснення. Кропива, глина, проточна вода чи срібло – усе це природні засоби, які діють на мікрорівні, пригнічуючи бактерії і сповільнюючи псування. Сучасні господарі дедалі частіше повертаються до цих методів. Хтось на дачі робить маленький льох, хтось ставить глечик у відро з колодязною водою, а хтось експериментує зі срібними ложками. І всі кажуть одне: старі поради не підводять. Молоко, збережене без холодильника, має інший смак, воно більш живе, натуральне, тепле від землі і води. І в цьому справжній дух сільського життя, де кожна дрібниця має сенс, а кожен продукт зберігається з любов'ю та розумом. Підсумовуючи всі ці знання і досвід, можна сказати одне: молоко – це ніжний продукт, який любить догляд і розумне ставлення. Зберегти його без холодильника цілком можливо, якщо дотримуватись кількох простих, але важливих правил. Усе починається з чистоти. Посуд, у який наливають молоко, має бути не просто помитим, а вимитим кип'ятком або хоча б ошпареним. Найменша крапля старого молока чи жирна пляма може стати причиною скисання вже за кілька годин. Це правило знали ще наші бабусі, які завжди після кожного вживання мили глечик золою, а потім полоскали у проточній воді. Другий важливий момент – температура. Якщо є можливість поставити молоко в прохолодне місце, робіть це відразу після доїння чи кип'ятіння. Не залишайте його біля печі, на сонці чи на підвіконні. Уникайте різких перепадів температури. Не ставте гаряче молоко одразу в холод, дайте йому спочатку охолонути поступово. Так воно збереже свій природний стан і не згорнеться. Ще одна порада – не тримайте молоко відкритим. Повітря – головне джерело бактерій. Тому навіть якщо немає кришки, накрийте банку чистою марлею або тканиною. Це дасть змогу молоку дихати, але водночас захистить його від пилу й комах. Якщо ви користуєтесь скляною банкою, не закручуйте кришку щільно, трохи повітря має залишатися. Для довшого зберігання краще взагалі не торкатись молока зайвий раз. Чим менше його переливають і перемішують, тим довше воно стоїть. Хто має змогу, може скористатись природними умовами: погріб, криниця, навіть прохолодна веранда чи тінь під деревом.
Це все природні холодильники, які варто використовувати з розумом. Якщо ви живете в селі, звертайте увагу, де в хаті чи дворі найдовше тримається прохолода, саме там молоко стоятиме найкраще. Часто це куточок біля північної стіни або місце, де вітер проходить, але немає прямих сонячних променів. Для тих, хто хоче поєднати старе з новим, є сучасні хитрощі. Можна ставити банки у відро з водою і накривати мокрою тканиною. Ефект такий самий, як у давнину, але зручніше. Якщо є термос із широким горлом, він також чудово підходить, бо зберігає стабільну температуру. Дехто навіть ставить посуд з молоком у холодильний контейнер із замороженими пляшками води, щоб зробити пересувний холодильник. Дуже зручно в дорозі чи під час відключення електрики. Не менш важливо вміти вчасно визначити, коли молоко вже починає змінюватись. Якщо з'явився легкий кислуватий запах або смак, не поспішайте виливати. Таке молоко чудово підходить для приготування домашнього сиру, кисляку чи випічки. У народі казали: кисле молоко не шкодить, а користь дає. І це правда. У ньому вже утворюються природні ферменти, корисні для травлення. Головне не допускати, щоб воно стало гірким чи пішло грудками від спеки. Пам'ятайте, що свіже молоко – це завжди живий продукт. У ньому немає стабілізаторів, тому воно реагує на кожну дрібницю. Тому й ставлення до нього має бути живим, уважним. Якщо ви бережете молоко, воно віддячить, бо буде смачним, густим і поживним. Якщо ж залишити його на призволяще, воно ображається і швидко скисає. У цьому є навіть певна народна філософія: усе, що дане природою, треба доглядати, тоді воно служить довго. Зрештою, головна порада для кожного господаря – не боятися користуватися досвідом предків. Старі методи не гірші за сучасні, просто вони вимагають трохи більше уваги і розуміння. Якщо поєднати ці знання з елементарною гігієною, можна обійтись без холодильника і все одно мати якісне безпечне молоко. Немає нічого поганого в тому, щоб охолодити його у відрі з водою чи тримати глечик у тіні. У цьому проявляється мудрість простого життя, яке не залежить від електрики й техніки. Отже, щоб молоко залишалось свіжим, треба пам'ятати три речі: чистота, прохолода і спокій. Це три стовпи, на яких тримається вся наука його збереження. Якщо їх дотримуватись, навіть у спекотне літо можна мати свіже молоко на столі. І головне, не забуваймо, що в кожній краплі цього продукту праця, турбота і частинка природи. Бережімо її так, як берегли наші предки, і тоді жодна спека не зіпсує нашого молока.